З-поміж тисяч світлин лише 150 найкращих потрапили на виставку. Самобутність та оригінальність стали основним критерієм відбору фотографій.
Це зусилля людей. Для того, щоб зробити таку фотовиставку, треба, щоб люди вірили. Треба, щоб вони надали свої роботи, якими вони дорожать. А інколи, знаєте, як Пігмаліон Галатею виліпив і боїться з нею розлучитися. Подивіться, хіба ці роботи не сокровенне те, що в людини в душі?
Роботи житомирян не потрапили на виставку, хоча фотографій з Поліського регіону було вдосталь. Найбільше цікавих світлин зазвичай надсилають кияни, львів'яни та одесити. Глядачі виставки роботи розглядали із цікавістю до кожної.
Мені ось ця дівчинка сподобалася. Взагалі незвичайна фотографія, тому що кольори дуже яскраві. І взагалі мені от ця собачка дуже подобається, тому що дівчинка, ну, взагалі згадується дитинство.
Ви знаєте, як на мене, оцей портрет, да будь-який з них, це навіть не портрет, а фотомить, миттєвість, як було сказано, вони є унікальні, тому що митець, не можна сказати фотограф, він підмітив якусь таку ситуацію, унікальну душу людську, яка розкриває людину. І сучасна техніка це дозволяє зробити.
Пересувна виставка кращих фотографій триватиме до 14 квітня на фізико-математичному факультеті університету імені Франка.